Маршрут номер вісім в Т С Ц вісімдесят сорок два на вулиці Туполева, дев'ятнадцять в місті Київ. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, згідно законодавства, щоб вдало скласти іспит практичний з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, на камеру назвали прізвище, ім'я по батькові, впевнились, що у вас ввімкнена нейтральна передача. Е, е, запускаємо е, двигун, налаштовуємо сидіння, дзеркала, кермо, пристебуємось паском безпеки, впевнюємося в тому, що у нас не горить ні, ні одна червона лампочка, яка може свідчити про е, непристебнутий пасок безпеки, е, не затягнутий ручник або відкрита двері. І витискаємо зчеплення, якщо механічна коробка передач у вас. Нажимаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо правий показчик повороту і починаємо рух. Порівнялись стоєчкою середньою з припаркованим поруч автомобілем і повільно, не кваплючись, закручуємо руль і займаємо крайнє праве положення на дорозі згідно правил дорожнього руху України. Попереду перешкода, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб не, не загубити нікого в сліпій зоні. У нас попереду перешкоди закінчились. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в праву сторону, ще раз правий поворотничок і повертаємо праворуч, також ми займаємо крайнє праве положення. Друзі, попереду у нас справа дорога і згідно правил дорожнього руху, пункт шістнадцять дванадцять, ви повинні пропустити всіх, хто буде виїжджати звідки. Ну, так називаємо поміха справа. Їдемо. Цей автомобіль ми не повинні пропускати. З лівим показчиком повороту на зелений сигнал світлофору повертаємо на вулицю Стеценка і зразу ж займаємо крайнє праве положення. Друзі, цей маршрут, він відрізняється від інших маршрутів, від інших восьми маршрутів, взагалі їх дев'ять, всі вони є на каналі. Акуратненько, понятно, зложені в плейлісту. Будь ласка, дивіться, вони будуть в підказках в цьому відео.
Також буду вдячний за коментар, щоб просувати даний відеоролик. Друзі, ми їдемо по вулиці Стеценка в правій полосі. Раджу вам їхати зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на годину, щоб адекватно реагувати на не тільки реагувати, і робити відповідні рухи і дії в процесі того, як змінюється дорожня обстановка у нас попереду. Попереду у нас пішохідний перехід. Згідно пункту вісімнадцять точка один правил дорожнього руху України, ми повинні зупинитись або зменшити швидкість, щоб пропустити пішоходів, які рухаються по пішохідному переходу. Попереду у нас зупинка. Нагадаю, що зупинятися до і після цієї зупинки на протязі тридцяти метрів заборонено. Попереду у нас ще є один пішохідний перехід. Потім знак про те, що у нас головна дорога, рух тільки прямо. Цей знак встановлений для того, щоб люди не повертали сюди на А З С. Тому що тут, тут не можна повертати. Попереду інформаційно-вказівний знак, який свідчить про те, що можна рухатись прямо або ліворуч, заїжджати, тобто на автозаправну станцію, туди до приватного сектору. Попереду у нас ще один пішохідний перехід, також зупинка. Друзі, якщо ви складаєте іспит на механічній коробці передач на автомобілі з механікою, то раджу вам їхати на другій передачі. Це якраз буде десь відповідати швидкості двадцять-тридцять кілометрів на годину, іноді сорок. І це буде нормальна швидкість як для е, іспиту. Е, також раджу вам записатись до інспектора на екзамен зранку, коли він прийде в гарному настрої і ви успішно складете іспит. Друзі, попереду у нас світлофор, перехрестя, регульоване перехрестя з інформаційно-вказівним знаком напрямок руху по полосах. Бачимо, що права полоса у нас, і можна їхати з правої полоси прямо або праворуч. Ми їдемо згідно нашого маршруту прямо. Нагадаю, що відхилення від маршруту це буде нездача екзамену. Тому їдьте туди, де вам каже ваш інспектор, будь ласка. Вчора, до речі, дівчина довольно написала, що передивилась всі мої відео по декілька разів і з І вдало склала практичний іспит. Дуже довольна, я дуже за неї рад. І, друзі, дійсно таки, знаєте, є інспектори, які кажуть, верніше інструктори, кажуть, що треба всі дев'ять маршрутів откатати по декілька разів. Друзі, ну уявляєте, скільки це коштів ви витратите на те, щоб кататися оце всі дев'ять маршрутів? Це дуже багато коштів ви потратите. Тому я вам раджу, краще передивіться е, мої відеоролики по декілька разів, і потім, ну, якщо вам треба, один раз катайте там, да, і все, і ви нормально здасте іспит. Нема ніяких питань. Попереду у нас перешкода, дорожні роботи, вмикаємо лівий показчик повороту, трохи прискорюємось, е, лів, в ліве дзеркало я вже подивився, і перелаштовуємось. Зараз е, дорожні роботи ці закінчуються у нас, вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось праворуч. Тому, друзі, буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк моєму відео, підпишетесь на канал і напишете коментар, там, як ви склали теоретичний іспит чи практичний, скільки ви здавали. Допоможіть, будь ласка, в просуванні мого відеоролика і взагалі мого, мого каналу. І також допоможіть іншим людям, які знайдуть ці маршрути, і вони е, передивляться їх декілька разів, і тому е, ви заощадите не, немалу суму коштів. Попереду у нас світофорне регулювання, ми рухаємося е, з правої частини дороги згідно е, правил дорожнього руху. Попереду знову зупинка. Якщо інспектор попросив вас знайти місце для зупинки, ви повинні пам'ятати, що, нагадаю ще раз, зупинятись за тридцять метрів до і після зупинки заборонено, а також за десять метрів до і після пішохідного переходу також не можна зупинятись. Друзі, вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось в ліву полосу, подивившись попередньо в ліве дзеркало та повернувши на пів секунди голову, щоб нікого не зупинити, нікого не загубити в сліпій зоні. Чому ми сюди повернули? Ми сюди повернули, тому що права полоса у нас іде далі туди на виїзд з міста, а нам необхідно, згідно нашого маршруту номер вісім Т С Ц вісімдесят сорок два на Туполева, рухатись прямо на вулицю Берковецьку. Це у нас зараз закінчується вулиця Стеценка, і ми зараз повернемо ліворуч на вулицю Берковецька до Лавіни, Ашану, Епіцентру. Нагадаю вам, що самі топові помилки – це у нас невімкнення поворотів, наїзд на суцільну розмітку, ось яка, бачите, попереду така суцільна розмітка, якщо ви на неї наїдете, це буде помилка. Перевищення швидкості, бо є ділянки, де обмеження двадцять кілометрів на годину, і непристебнутий пасок безпеки.
Друзі, тут е, таке дуже широке перехрестя, воно важке для учнів. Вмикаємо лівий показчик повороту, трохи проїхавши, щоб не вводити в оману. Тому що ми могли б і раніше повернути ліворуч. І тут ми повертаємо, нас тут всі пропускають, і ми займаємо, виходить, ось третю смугу. Е, тут, звісно, така дорога, немає ніякої розмітки. Бачите, там е, напрямок руху по полосах, ось він зараз дублюється. І з лівим показчиком повороту ми наліво уходимо в праву полосу. У нас тут червоний сигнал світлофора. Також, поки стоїмо, роздивляємося е, дорожні знаки, які є у нас е, попереду. Нагадаю, згідно правил дорожнього руху пункту шістнадцять точка три, вам необхідно зупинитись на перехресті перед стоп-лінією. Ні в, ні в коєму разі не перетинайте стоп-лінію, бо це буде грубе порушення. А поки що ми стоїмо, давайте роздивимось тут такий длинний світлофор. Ну, багато часу ми тут будемо стояти, до хвилини десь. І, ну, як для світлофора багато. І роздивимось наші дорожні знаки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо знак «Дати дорогу», але він діє тільки у тому випадку, якщо б світлофор не працював або працював би у режимі жовтого миготіння. Також, якби був би тут регулювальник, то не працювали би ні світлофори, би, ну, в пріоритеті не були б, і дорожні знаки. Тут таке достатньо широке перехрестя. Ми зараз, виходить, розвертаємося і е, знов їдемо на, ну, по вулиці Стеценка. Друзі, у нас дозволяючий сигнал світлофору, починаємо рух, продовжуємо. Тут поворотничка ніякого не треба вмикати, тому що ми їдемо по прямой. Тут у нас на перехресті перелаштування заборонено, тому ми, проїжджаючи перехрестя, вмикаємо правий поворотник, поворотник, дивимось в праву сторону, праве дзеркало і їдемо в крайній правій полосі, в середній полосі. В крайній правій ми їхати не можемо, до, бо припарковані автомобілі. Навіть якщо там буде місце, щоб можна їхати, там, де є по вулиці Стеценка трохи далі, там за, за, круг, за перехрестям з круговим рухом, але не можна там їхати, бо це буде помилка. Під'їжджаємо до світлофору, дозволяючи сигнал світлофору, їдемо далі. Друзі, нагадаю вам, що е, якщо ви навчаєтесь в автошколі, то приділяйте увагу, будь ласка, заїзду в гараж та паралельній парковці. Тому що я вам зараз показую цей маршрут номер вісім.
І виходить, що я ж не заїжджаю тут ні на яку парковку, ні в який гараж, не роблю ніяку зупинку. Е, того, що це буде вже ці дії залежати від інспектора. Він буде дивитися, як ви їдете, і якщо він е, усомниться в якихось ваших діях, там, чи я не знаю, чи якось зв'язки зійдуться так, що він захоче вам е, щось наказати, щось робити, е, ви будете це робити. І вийде, щоб ви це успішно зробили, вам треба, звісно, відтренувати всі ці навички. Тому, щоб ви розуміли, що я їду по прямой і по прямій я ніде нічого не заїжджаю, тому що сенсу в цьому нема, ну якби паралельну парковку і заїзд в гараж я вам вже показувати не буду, є і відео на ютубі, а взагалі-то що по відео можна навчитись? Нічого не навчишся по відео, треба сідати і їздити. А ось подивитися маршрут, це, як на мене, дуже корисно. Зараз у нас е, червоний сигнал світлофору, також роздивляємось знаки, головна дорога, цей знак не діє, бо світлофори працюють, нагадую ще раз, напрямок руху по полосах. Е, попереду у нас е, зупинка громадського транспорту, тридцять метрів до і після неї зупинка заборонена. Рухаємось в правій полосі. Тут у нас розмітки немає, дорога дуже погана, але їдемо в правій полосі зі швидкістю. Ну і зараз я їду тридцять п'ять кілометрів на годину, щоб ви уважно роздивились всі знаки. Попереду у нас пішохідний перехід нерегульований, е, і знак інформаційно-вказівний, рух прямо або праворуч. Не зовсім зрозуміло, на що це цей знак стоїть, тому що ліворуч тут ніякого повороту немає. Ну що тут? Тут немає повороту ніякого. Ну це добре. А, це мається на увазі, що розворот, мабуть, заборонено, хоча можна було б такий знак поставити, але дорожні служби видніше, які знаки де встановлювати. Попереду у нас також рух тільки прямо, це зроблено для того, щоб люди не заїжджали на оцю заправку. Попереду нерегульований пішохідний перехід. Друзі, нагадаю, згідно правил е, дорожнього руху, вам е, необхідно, згідно правил вісімнадцять точка чотири, якщо в якійсь полосі зупинився автомобіль, то ви не повинні продовжувати рух, поки не впевнитесь в тому, що е, нема пішоходів на пішохідному переході. Тому якщо автомобіль зупинився, просте правило таке, яке і в житті гласить: не бачу, е, не їду, не бачу перешкоду, не впевнений, не їду, не їдьте ніколи.
Так, друзі, ми продовжуємо рух по вулиці Стеценка, маршрут номер вісім, Т С Ц вісімдесят сорок два. Всі інші дев'ять маршрутів, інші вісім, їх взагалі дев'ять, є на каналі, в плейлісті, будь ласка, дивіться, вивчайте. Попереду у нас світлофорне регулювання. Зелений сигнал світлофору на першому світлофорі, на другому також. І тут нам треба з правим показчиком повороту повернути праворуч. І тут у нас вийде, вмикаємо лівий поворотник. Оце нас людина пропускає, нам треба подякувати їй за те, що вона так робить, те, що вона цього не повинна робити, це із солідарності чисто вона робить. Правилам дорожнього руху я її повинен пропустити. Але що він встане, перекриє мені дорогу і буде стояти. Тому правила є, знаєте, правила правилами, а в житті воно трохи виходить по-іншому. Але якщо ви хочете вдало скласти іспит, то вам треба вивчати правила і їздити по правилам, принаймні. Ну, я не вас не призиваю ні в якому разі їздити не по правилам, але ситуації бувають різні. Наприклад, вчора в мене в'їхав автомобіль на пішохідному переході. Там, от, якщо в зеркалі побачите, оттопирений бампер задній, розбитий фонарь, ну, в общем, е, така історія. Якби я його побачив, він просто справа виїжджав із прилеглої території. Я там в зеркалі дивлюсь, зеркало заднього виду, коли зупиняюсь на світлофорі чи пішохідному переході, раджу вам також робити. Але він виїжджав, виходить, справа, і я навіть не мог, і гадки не мав, що він може натиснути на газ і не впевнився в тому, що я зупинився пропустити пішохода. Тому, друзі, це дуже важливо. Правило не бачу, не їду. Ніколи не їдьте туди, де ви не бачите. Людина дивиться наліво, чи є автомобіль, і нажимає на газ і їде направо. Як так можна? Ну, так буває в житті. Це така топова розпространена аварія. Друзі, бажаю вам вдалого складання іспиту з практичного водіння. Підпишіться на канал, напишіть коментар, поділіться, поділі, поділитесь цим відео з друзями. Бажаю всім гарного дня і до побачення.